Цікавишся криптовалютами і не знаєш, з чого почати вивчення? Я тебе запрошую до себе в криптоспільноту. Тут ми разом будемо вивчати, як на цьому заробляти, як не втрачати, як втримувати свій прибуток, розумітися на цьому і бути успішним в цій сфері. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Сьогодні у нас така тема буде досить потрібна для нас, українців. Ем, вийшов новий законопроект десять двісті двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, про врегулювання обороту віртуальних активів в Україні. Багато дискусій на цю тему в, в різних криптоспільнотах і статті в інтернет-виданнях. Тобто люди обговорюють цю тему, тому що багато вже з нас, українців, зацікавлені криптою і хочуть на цьому заробляти, хочуть користуватися благами <laughs> криптовалютних операцій і так далі і тому подібне. Але закон наш починає шукати виходи для того, щоб це все легалізувати і щоб офіційно люди платили за це податки. Тому я вирішила сьогодні цю тему підняти. Не так обговорити деталі, бо деталі обов'язково обговоримо, але я хочу почути вашу думку і висловити свою взагалі щодо того, як це має виглядати. Так що давайте, люди добрі, хто ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте цьому відео лайк, напишіть якийсь коментар мені внизу під відео, що ви думаєте на цю тему. І ми пігнали дивитися відео. Отже, я далеко ходити по різних інтернет-виданнях не стала, я саме такий взяла Forbes, якийсь найбільше обговорює такі речі, висвітлює, які всі знають. Так що давайте будемо по Forbes дивитися, що ж вони там пишуть таке. Отже, у дві тисячі двадцять другому році парламент, парламентарі ухвалили законопроект тридцять шість тридцять сім про віртуальні активи, який міг набути чинності лише після змін до податкового кодексу. Пам'ятаєте, ми з вами попередній раз це обговорювали, я знімала на цю тему відео. Передивися свою підказочку, я виділяю окремо, окремий розділ на податки, на закони, щоб ми розумілися в цьому і були завжди, тримали руку на пульсі, і щоб ми були в курсі актуальних новин. Однак президент ветував його, внісши низку поправок. Законодавці намагалися змінити податкове законодавство під час війни, але ці спроби не були успішними. Ну, звичайно, війна нам завадила, і тому така ситуація. А сьомого листопада у Верховній Раді було зареєстровано законопроект десять двісті двадцять п'ять про врегулювання обороту віртуальних активів України. Написанням займалася Національна комісія цінних паперів та фондового ринку разом із фінансовим комітетом Верховної Ради та компанією з великої четвірки Ernst енд Young. Послуги останньої оплатило американське урядове агентство. <laughs> Куди ж без американців? Як же ж без них, щоб вони часом не сказали нам, які, які нам закони приймати? Я розумію прекрасно, американці зараз так само дуже сильно, ну, зайняті тим питанням. Спочатку, бачите, в них все вирішується через суди. Вони спочатку вишукують якісь проблеми, виносять їх на суд, тоді суд розглядає, приймає якісь рішення, і на основі цих рішень відбудуться слідуючі судові засідання, ще якісь проблеми вирішуються. Тобто, ну, американці таким чином роблять. Може, це і добре. Бачите, перед тим, як прийняти якийсь закон, треба дослідити як, ну, цю ділянку А як її дослідити? Ну просто прочитавши про неї, не бувши в цій сфері, не розуміючи всіх, ну, всіх нюансів, ти не зможеш цього зробити. І тому американці таким чином діють, вони спочатку шукають, що їм не подобається, які в них претензії конкретно йде, йдуть до тої криптовалюти чи до того, як відбувається обіг коштів, ну, різні питання, там про їхню реєстрацію, про подання різними компаніями своїх статусів. Тобто вони вишукують проблеми, а тоді їх вирішують через суди і офіційно, і вже, повірте, на основі цих судових рішень будуть прийняті в них відповідні закони. У них, якщо закони приймаються, вони не дуже аж там спішать їх потім міняти, тому що в них і так проблем своїх хватає, і вони цьому не дуже виділяють багато уваги. А в нас <laughs> приймається закон, і все, і ми маємо його виконувати. Який він той закон? Чи він хороший, чи він так собі. Ті правки, поправки, триста правки. Ну, а хто ви, люди добрі, хто ви там в тій Верховній Раді такі, що ви знаєте про криптовалюти, щоб ви зараз, ну, про віртуальні активи, щоб ви зараз ті правки, поправки розглядали. Вникніть тут в те питання. Може, я занадто, ну, відношусь до цього скептично, але воно так десь і є. Перед тим, як будувати дорогу, спочатку людям дають протоптати стежку. Ну, там, перед тим, як класти таку вже асфальтовану там чи з бруківки, правильно? І кладуть по тих місцях, де люди ходять. А наші як люблять робити? Кладуть, а люди протоптують по траві. Дуже часто таке є, правда? Так само і з тим треба робити. Мені здається, перед тим, як прийняти закон, та я розумію, що ми дивимося на Америку і на Європу. В Америці свої е, нюанси є, тому що, ну, люди там задіяні взагалі всі, в всьому світі, в всіх сферах, і вони розуміють прекрасно, чим це все грозить, як криптовалюта може їм нашкодити. Вони беруться за то, але і вони і лояльні дуже, вони ж демократи, вони ж не можуть так просто заборонити щось. І це. Тому така в них схема, в них через суди. Європа, вона що? Зрозуміла, що вже зараз розповзлася і треба срочно щось приймати. Прийняла, а далі буде видно, так? Ну, а ми діємо такою схемою. Отже, давайте подивимося, як що ж таке нашумівше зараз в наших криптоспільнотах на ту тему. Отже, Мінцифри та індустрія проти цього законопроекту. Що пропонується натомість? Щоб вивести криптосектор з тіні, нам потрібно створити спеціальний податковий режим для цього бізнесу. Ну, то і так було зрозуміло, що <laughs> потрібен спеціальний податковий режим, написав очільник Мінцифри Михайло Федоров у відповідь на зареєстрований сьомого листопада у Верховній Раді законопроект. Тобто вони зареєстрували один законопроект, він не пройшов, тому що нема податкового кодексу під нього, і зараз зареєструють такий самий похожий, тільки другий законопроект. Нічого не змінивши, реєструють. Добре. Федоров молодець, він, ну, робить наголошення на цьому. Значить, мета законопроекту – оновити український закон двадцять двадцять один про віртуальні активи, адаптувати його під європейські норми регулювання МіКа та приписати зміни до податкового кодексу, щоб відкрити шлях до стягнення податків із криптовалют. Сподіваюся, закон ухвалять у вересні, а запрацює він уже з двадцять четвертого року. Не ухвалили у вересні, я казала, що цього року це не буде, так і вийшло. То і так було зрозуміло. двадцять четвертого року він запрацює, невідомо, чи <laughs> він взагалі запрацює двадцять четвертого, а можливо і запрацює. Це говорив Юрій Бойко, що був залучений до написання документа. Два місяці по тому закон лише зареєстрували в Верховній Раді, а гравці ринку і Мінцифри від нього не в захваті. За що критикує законопроект? Отже, основні тези. У чатах, де тусується крипта, не суцільний хейт, говорить засновник криптобіржі Куна Михайло Чабанян. Перша причина невдоволення – ставка податку. Автори законопроекту пропонують стягувати вісімнадцять відсотків з інвестиційного прибутку та півтора відсотка військового збору. Нам потрібно якось конкурувати з Є С, азійськими країнами, С Ш А тощо, тому податок для фізосіб не має бути дев'ятнадцять і п'ять, вважає Чабанян.
<laughs> Ви розумієте? От дивіться, який тезис звучить. Чому за купівлю акцій громадяни мають платити вісімнадцять відсотків, а крипти п'ять відсотків? Пропонує Бойко п'ять відсотків платити. Тому що, друзі мої, акції – це є акції. Це ти їх купив, фірма, яка продала тобі ті акції, або розвивається, або не розвивається, і ти продав. Криптовалюта – це зовсім інша справа, розумієте? Друзі мої дорогенькі, розберіться спочатку, що ви пропонуєте. По-перше, ви пропонуєте на вході і на виході платити вісімнадцять відсотків. Ну, тобто я поклала, вірніше, не на вході, на виході, я поклала кошти на біржу, ви зафіксували факт, що я поклала там, наприклад, тисячу доларів. Коли я вивожу з біржі там півтори тисячі доларів, та, ви зафіксували той факт, і вже е, я плачу податок з півтори тисячі, з тих, які я вивела, тобто я вісімнадцять відсотків. В декларації вказую, що я заводила, і вже на наступний рік, ну так в законопроекті було попередньому, е, ну, ще не схваленому, вже на наступний рік ви відмінусуєте те, що я їх заводила, цю тисячу, і вже аж на наступний, тобто через рік, мені порахується, що я тільки з тих п'ятсот доларів, які я заробила, можу заплатити податок. Але відразу, як я вивожу, я плачу з того по факту, що я вивожу. Розумієте, дебет з кредитом зводиться аж в кінці року, в кінці річного звіту. Добре, дурниці, то ще все дурниці. Питання наступне, дивіться. <laughs> Це стосується чого? В заводу коштів на біржі, тобто ми заробляємо на біржі, та, торгуючи на біржі, як трейдери, та, як інвестори, які поклали і заробили. Якщо ми не заробили, ну якщо ми поклали кошти і ще раз поклали кошти і не заробили, хто нам компенсує те, що ми не заробили, ті втрати? Ви податки хочете з того, що ми заробили, а з того, що ми не заробили. Дивіться, якщо фірма банкрутує, та, вона не заробляє, в неї є активи, вона може продати свої активи, розпродати завод там, чи фірму, чи якесь обладнання, якусь техніку. Тобто вона відбиває якусь частину з того, що вона не заробила. Вона сама, ця фірма, може відбити. Та, податки вісімнадцять відсотків ми платимо, але ми відкомпенсовуємо собі ці втрати. А біржа, яка, а ти, а ті кошти, які ти не зробив, просто поклав, тобі ніхто не компенсує. Чому такий високий податок має бути? Акція, цінний папір – це є е, частина тої фірми, яка торгує, яка щось виробляє, яка чимось займається, правильно? Крипта – це ні, це не то, друзі мої. Крипта, якщо так дивитися збоку, ну, я говорю це зараз не як криптан, а як просто людина. Це повітря, розумієте? Ми платимо за повітря, яке має сенс в нашому житті, бо тому що багато і іншого є такого, яке не можна виміряти, але воно має сенс, і ми за це платимо. Тому я вам скажу, що так просто, дивіться, якщо взяти наших бізнесменів, українських, нещасних, бідних бізнесменів, які відкривають свою фірму з нуля. Людина, ентузіаст, тридцять років незалежно, людина, ентузіаст хоче відкрити свою фірму. Що їй пропонує держава? Яку допомогу? Ну, зараз вже там якісь придумали там три, п'ять, дев'ять. Нічого не було. Ви розумієте? Як взяти з людини податки, так можна. Як щось запропонувати натомість для розвитку, зниження податків хоча б перших декілька років, як за кордоном це робиться. Коли людина відкриває свою фірму, вона має зниження податків на перших, на певних пару перших років. Далі їй все рівно якісь дотації, якісь стимули, щоб бізнес розвивався, щоб не занепадав. Їм держава зацікавлена в створенні робочих місць, в створенні податкової бази, розумієте, щоб, ну, а в нас ні.
У нас плати податок. Якщо ти фірма така велика, яка має багато робочих місць, ти платиш двадцять п'ять відсотків з прибутку із всього решту військові збори і так далі і тому подібне, і двадцять п'ять відсотків ще з людини, з твоєї людини, яку ти наняв. Ще ти за неї платиш такі, і ті кошти, які вже вона отримує на руки, це вже за мінусом тих двадцяти п'яти чи двадцяти шести, я не пам'ятаю вже точно, ну плюс-мінус двадцять з копійками відсотків тих коштів, які вона заробила. І фірма платить половину державі. Можливо вижити в цій фірмі. А як їй розвиватися, як вкладати, з чого вкладати в розвиток? Лізти в кредити, а для чого їй лізти в кредити, якщо вона може сама заробляти, ця фірма, на себе? Нащо їй лізти в кредити і стільки платити? То я в тебе заберу, а потім в тебе ще й позичу. Держава забирає, а потім на тобі, я тобі позичу. Щоб ти, ну, тобто, той бізнесмен, він в шоці. І ті люди, які не розчаровані, ті, що тримаються на плаву, вони просто заходять в тінь. Вони не показують своїх податків і ніколи не покажуть. Вони не покажуть своїх прибутків. Тому що ну для чого платити стільки? Це просто бред, ну неймовірний. Люди, задумайтеся. Задумайтеся, ті, що придумують ці закони. Це просто жах. Ви розумієте? Ви самі на взятках живете, ви проживіть на ту зарплату, яку люди живуть. Ти вже мене несе, я не можу, просто не витримую. Так що я думаю, що стільки це забагато. Тих вісімнадцять відсотків забагато. п'ять окей, п'ять добре. Це я підтримую, вісімнадцять не підтримую. Слухайте далі. Ну, тобто, ну, зрозуміло, що засновник біржі Куна, він проти, <laughs> але в іншій криптобіржі Binance менше претензій до законопроекту. Відсутність ясності в регулюванні гальмує зростання та перешкоджає впровадженню цифрових активів, вважає голова Binance. Тобто він за, він хоче. Придумуйте закони, регулюйте, люди добрі. Я підтримую вас. А чому? Дивіться, ви не звернули увагу, на днях була новина десь цього місяця, що Binance створює свій гаманець. Для чого вам цей гаманець? Ну, вам що, не вистачає, що ви і так біржа, що у вас і так кошти, оборот іде кошти. А їм для чого потрібен гаманець? Я торгую на біржі, і я собі тримаю, а на що мені виводити і тримати на... Тобто, дивіться, щоб мені покласти на зовнішній гаманець кошти, чи на холодний, чи на гарячий, ну, тобто, там на електронний, мені треба вивести з біржі кошти, щоб туди покласти. Тобто вивід буде фіксуватися. Задумалися? Вивід коштів буде фіксуватися. І з нього ми повинні платити податки. дев'ятнадцять з половиною, як нам пропонують. А Binance натомість, нате вам всередині біржі гаманець. Тримайте тут свої кошти. От для чого нам потрібен цей гаманець. А я думаю, на що нам той гаманець на Binance? Поняли? Зрозуміло? І тому Binance не проти. Та, ви придумайте закони, ви регулюйте, а ми натомість придумаємо лазейки, щоб ваші закони обійти. І все, і буде все окей. От і все, розумієте, люди добрі? Тому я вам кажу, думайте над нормальними законами, щоби ніхто не думав, як їх обійти, а щоби всі насолоджувалися життям в цій країні. Тому що і так вже потріпали, і так вже, блін, весілля по мільйону доларів робите, розумієте? Вистачить вже з нас. Так що, люди добрі, я надіюся, що ви зрозуміли основну суть питання. У дві тисячі двадцять четвертому році вони збираються розглянути цей закон. Приймуть, не приймуть, побачимо, в якому виді, так само побачимо. І так само зрозуміємо, чи варто нам виконувати, чи ні їхні, як то кажеться, те, що вони поприймають. Тому що, ну, треба радитися, треба не просто радитися з криптанами, а треба вникати в суть питання. Америка йде, бачите, молодець. Ота демократія в ній Ну, найкраще себе зарекомендувала ця система. Спочатку через суди, через це вони доказують, а тоді приймають закони. Такі, які будуть всіх влаштовувати, які вже будуть підґрунтя мати цих рішень. Так що ще поки що чекаємо до двадцять четвертого року, там побачимо. А ви, якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. Якщо вам не сподобалось, пишіть, що не сподобалось. Я дуже рада вас в всіх коментарях бачити. Розвиваємо нашу криптоспільноту, підписуйтесь на мене в Instagram, в Tik Tok, Twitter, в Фейсбуці. Я вас всіх там чекаю. І якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання, реєструємося. І до нових зустрічей. Па-па!